І так, я всіх вітаю. Зараз трошки розібрався з цією БМС-кою. Ось, біла на сто ампер, так її називають. три ес, п'ять ес. І, коротше, в неї сама така страшніша фігня, те, що транзистори дуже-дуже сильно гріються. Навіть там два-три ампери даєте, її просто неможливо тримати. І, коротше, я трошки розібрався, чого це відбувається. По-перше, треба правильно розпаяти ось тут перемички. Якщо у вас п'ять ес, її зовсім прибираєте. Там вже не пам'ятаю, якщо три ес вона стоїть тут, якщо чотири ес, здається, тут. Тому з цим треба правильно розібратися. Далі в нас йде дроти балансування, теж повинні бути обов'язково всі правильно припаяні, всі перемички теж правильно розставлені. Тому що я зустрічав, коли припаювали, о, прибрали перемичку і ставили ось цей дріт з бі один на ось цей пін, а це в нас йде B мінус. Ну, дійсно, незрозуміло. Ось. бі один. Ну, коротше, якось так. Припаюєте правильно. І все. Це вона гріється тільки тому, що вона знаходиться в захисті, і ви додаєте на неї навантаження, вона працює в лінійному режимі. Вона намагається закритись, а ви її намагаєтесь, точніше, транзистори намагаються закритись, контролер їх закриває, а ви їх намагаєтесь відкрити, і вони просто жаряться неймовірно. Я тут вже все перепаяв, декілька штук поспалював, один чи два в мене ще звідси залишились живі. Але ну я вчора задовбався їх міняти. Ну, коротше, розібрався, тепер все чітко. Навіть там двадцять ампер даю жарити, і вони ледь-ледь теплі. Так і повинно бути. Ось, бо я вже випаюю транзистор, його <laughs> окремо підключаю, він при трьох амперах, ну просто, мені здається, більше ста градусів. Вже думав, що це китайці присилають таке лайно, ставлять. Ну, вони і так ставлять сюди лайно, вони транзистори перемарковані, вони там тримають не таке велике навантаження, як оригінальні, але для цієї плати повинні бути дуже добре підходити. Ось. А я вже перевіряв, так сказати, напівдохлий транзистор. Мені здається, в нього там переход вже десь, ну так, пробитий, але вже, ну, не на всі сто відсотків. І ось така була шляпа, що при трьох амперах він окремо від плати просто розкалявся. Тому якось так. Припаюйте все правильно, все перевіряйте, щоб плата у вас не входила в захист. Ось якось так. Ще хотів сказати, що коли в нас вже всі дроти розпаяні, ми так просто перевірити транзистори не зможемо.
Бо у нас вони відкриті і просто продзвонюється відкритий канал. Ось, і так само, ну, не так само, хіба що ми можемо прозвонити зараз базу. Коротше, прозвонити базу та сток. І він в нас буде там показувати кілооми, здається. В мене тут біля двадцяти. Ну, коротше, у вас повинно бути десь так же. Тому якось так. База в нас не повинна дзвонитись не там, не там. Бо якщо буде продзвонюватись, то це точно труп. Ось. А сток і сток у нас відкритий, тому так і повинно бути. Щоб перевірити транзистор, чи він точно не пробитий, це вам треба його відпаювати. Якщо у вас без припаяних дротів вони продзвонюються, то, скоріш за все, десь один із них пробитий і треба їх всі знімати, перевіряти. Якось так. Ну, на цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Усім вдалих ремонтів і всім бувайте!